Щороку у третій четвер травня в Україні відзначають Всесвітній день вишиванки. У 2024 році свято припадає на 16 травня. З цієї нагоди у Переяславі вже третій рік поспіль проводять благодійну акцію «Одягни вишиванку, підтримай захисника». Прямо зараз у сквері біля фонтану «Серце Переяславщини» збираються люди, є тематична фотозона та проводяться ярмарок-продаж. На ярмарку можна було придбати смаколики, хендмейд, вишивані вироби та багато іншого. Крім цього, проводили різні майстер-класи. Виступали і вихованці садочку «Берізка» та будинку художньої творчості. Протягом всього дійства збирали гроші на потреби Збройних сил України. Серед тих, хто пропонував вироби, була місцева майстриня Інна Рубан. Вона продавала власні вироби та колег.
Представляємо м'які іграшки, створені своїми руками. Збираємо кошти для підтримки ЗСУ, так як і кожен рік проводить кафедра нашого університету. Представлені ігрушки, як починаючи від брелочків різної форми, так і до великих іграшок. Ажіотаж трошечки є, коли приходять в школи дітки, то тут у нас дуже весело біля столику. В принципі, ми задоволені тим, що ми можемо свої роботи виставляти, їх можуть бачити. І тим самим купляють і допомагають хлопцям нашим підтримувати наш фронт, який би там він не був зараз важкий, але хоча б таким способом ми можемо допомогти трішки хлопцям.
Дві тематичні виставки підготували вихованці Переяславської художньої школи імені Петра Холодного. Детальніше про них розповіла директорка закладу Ірина Кузьмицька.
Тут приймали участь діти різного віку.
Там є красиві прикраси для дівчат, жінок, і є дуже смачні гостинці, які можна подивитись, безліч всього красивого.
Справа в тому, що цю фотозону ми зробили як вишиванки.
Будь ласка, ознайомлюйтесь, не соромтесь, підходьте, дивіться, вибирайте.
Не одяг, а саме вишивка на таких невеличких клаптиках тканини. І це в нас як панно, як картини.
Підтримуйте, будь ласка, підтримуйте наші Збройні сили, підтримуйте один одного.
Але ми тут використовуємо традиційні наші вишивки, техніки.
Адже разом ми з вами велика потужна родина, велика потужна сила.
Це рушниковий шов в основному, той, який був характерний для Полтавщини. Кольорову гаму також намагаємося витримати ту, яку була традиційна в нашому регіоні.
Почесна жителька, організаторка волонтерського об'єднання у клубі мікрорайону Трубайлівка Ірина Присіч готувала на заході запашні біляші. Крім цього, підготувала для продажу й інші смаколики. Вилучені кошти із продажу їжі підуть на маскувальні сітки.
Мені дуже приємно, що мої біляші подобаються людям, і ось вже черга. А я думаю, а я ще спечу й пиріжки, пиріжки навіки добрі, дуже. Я даже, ну, наскільки з душою, що в мене таких добрих ще не було. Тоді ще зварила куліш, бо Україна як без куліша, огірочки малосольні. Ну, це отаке, отакі наш. А ще й напіток. Зробила літній напіток, лимон, м'ята.